Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 10 травня в церковному календарі – День пам'яті апостола Симона. Святий апостол Симон Зелот був один із 12 апостолів Ісуса Христа. Він також відомий як Симон Кананит. Симон Зелот походив з міста Каната. Його прізвисько Зелот в перекладі з грецької означає «ревнитель». Це вказує на його ревність до іудейського закону. Святий Симон вважається покровителем всяких трав і помічником у пошуках скарбу. Тому день ідеально підходить для збору цілющих трав, коріння і пошуку скарбів. Цього дня знахарі та знахарки йшли до лісу, щоб зібрати лікувальних трав. Вважалося, що вони набувають найсильнішої енергії. День пам'яті святого Симона в народному календарі збігся з більш давнім святом – іменинами матінки сирої землі. 10 травня мати сира земля вшановується як іменинниця. Вважається, що в цей день земля відпочиває, то йому її не можна орати, копати, боронити. Наші предки дивилися на землю з великим благоговінням, як на годувальницю всього людства. У день іменин до неї ставилися з максимальною повагою. Селяни не бралися ні за плуг, ні за борону, у жодному разі не вбивали в землю кілки, не копали ями, щоб не порушити її спокій. А ось пройти по землі босими ногами дуже навіть віталося. Говорили, що земля може поділитися своєю силою з людиною. Крім того, існувало повір'я, що апостол Симон надає заступництво шукачам скарбів. Тому на день злота відправлялися шукати скарби. Цим, втім, займалися переважно діти й молодь. Однак люди зазвичай не заохочували мисливців розживитися відразу за чужий рахунок. Скарб добудеш, та додому не будеш. На що скарб поло сім'ї лад? Толк та лад тут і скарб. Словом, від добра добра не шукають. 10 травня вважався хорошим днем для збору лікарських рослин, у тому числі коріння. Щоб воно мало належну цілющу силу, збирати його потрібно було вміючи в певний час, з виконанням різних обрядів. Зокрема, перед тим, як йти за травами, людина повинна була ретельно вимитися і надіти чисту білизну. А деякі особливо цінні трави належало зривати навіть не чистими руками, а через хустки і рушники. У народі говорили: на зілота збирай зілля біля болота. Знавці копали молоде цілюще коріння, запасалися деревною корою, суцвіттями з різних дерев і чагарників. У кожній родині запасалися з запасом.
щоб можна було використати від різних недуг і немочей. Здобуті в навколишніх лугах і лісах зібрані рослини потім використовували. Інші збирали і приворотне зілля або зілля від мишей і іншої нечистої сили, що заводилась в селянських оселях. На Симона звертали особливу увагу на віники. Існувала прикмета: якщо свіжий віник, поставлений біля ліжечка дитини, швидко в'янув, то дитині загрожувала хвороба. У цьому випадку потрібно було терміново вживати профілактичних заходів. А віник, підвішений на одвірці, міг в цей день впасти на людину, яка прийшла в будинок з недобрими намірами. Сьогодні не можна залишати свій гаманець порожнім. Потрібно покласти в нього хоча б одну купюру, щоб гроші водилися. Церковне свято 10 травня супроводжується низкою заборон, які мають як релігійне, так і народне підґрунтя. Ці обмеження покликані зберегти духовну чистоту дня та уникнути нещасть. Ось основні заборони, яких дотримувались наші предки. Не можна працювати в землі. Краще не вживати алкогольні напої. Не бажано в цю дату поливати і садити рослини, особливо цибулю, а виросте абсолютно несмачною. Не працювати з гострими предметами. Вважалося, що використання ножів, сокир чи голок може призвести до травм або сварок із близькими. Не сваритися, підвищення голосу чи конфлікти в цей день вважалися гріхом, адже Світла п'ятниця – час радості та примирення. Не готувати вареники з грибами чи капустою, за повір'ям, це могло накликати фінансові труднощі. Не залишати дім порожнім. Вірили, що це може привабити нечисту силу. Якщо доводилось виходити, робили це спиною вперед. Не поливати кімнатні рослини. У народі вважали, що це може спричинити сварки в родині. Ці заборони можуть здаватися архаїчними, але вони відображають прагнення людей жити в гармонії з природою та Богом. Сучасні віряни часто обирають лише ті обмеження, які відповідають їхнім переконанням. Народні прикмети і традиції на 10 травня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Птахи співають до світанку, буде дощ. Кріт розкидає землю навколо нори до дощової погоди. Під час дощу сильний вітер, чекайте на покращення погоди. Вже лопаються сережки на березі, час садити хліб. Іде дощ до негожого літа. До зустрічі в нових відео!